У Шостці поліцейські викрили магазинного крадія. Про правопорушення дільничному офіцеру поліції повідомив начальник служби охорони одного з супермаркетів міста Шостка.
Про те, що з полиць магазину зникла пляшка елітного алкоголю. Поліцейський одразу вирушив за вказаною адресою.
З'ясувалося, що невідома особа декілька разів викрадала віскі однієї тієї ж марки. Однак через відсутність електроенергії камери відеонагляду не працювали, тому співробітникам супермаркету виявити зловмисника одразу не вдалося.
Працівники відділу превенції провели роботу і швидко встановили особу крадія.
Ним виявився сорокап'ятирічний житель Шостки. Як пояснив зловмисник, алкоголь він крав для власного вживання. Наразі слідчі поліції під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили чоловіку про підозру у вчиненні кримінального правопорушення.
За частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ять «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком від п'яти до восьми років.